Під час 67-ї сесії міської ради депутати ухвалили низку рішень щодо посилення обороноздатності та життєзабезпечення Дніпра. Традиційно видали грошові субвенції нашим захисникам – ще 55 мільйонів гривень для бойових бригад, і ця сума суто на поточний місяць.
Я вдячний громаді міста Дніпра за, скажімо так, стабільну постійну допомогу саме нашій військовій частині. Ці гроші йдуть на першочергові наші потреби, це дрони. На сьогоднішній день це те, що рятує життя. Ми можемо втратити людей, а можемо втратити дрон.
Також грошову субвенцію отримали наші дніпровські надзвичайники на придбання унікальної машини, аналогів якої у місті немає.
Я вважаю, що для життєздатності, для стійкості нашого міста це також дуже важлива новина. Ми видали субвенцію нашим ДСНСникам, рятувальникам в сумі 32 мільйони гривень на придбання нової унікальної пожежної автівки. І фактично вона буде працювати в Дніпрі, вона буде працювати на нашу територіальну громаду.
Це буде автодрабина з автоцистерною. Висота підйому 32 метри цієї вишки. І ємність води в автоцистерні 2 тонни води. Це дасть більш швидше реагувати на надзвичайні події, а також це буде як запас води про всяк випадок.
Подяку від усіх дніпрян традиційно отримали й ті, хто стоїть на порятунку людських життів. Нині нагороди отримали медики 5 лікарень.
Ми працювали, ну, вся лікарня працювала як єдина команда, щоб максимально швидко і максимально якісно допомогти всім людям із максимальною ефективністю.
Після масованої атаки РФ по Дніпру місто висловило моральну підтримку не лише лікарям, а й освітянам. Подяки отримали колективи 9 шкіл. Окрему увагу на сесії приділили юним переможцям гри «Сокіл Джура». Уперше разом із сертифікатами передбачили грошові винагороди для роїв, їхніх учасників і керівників.
В цьому році наш рій брав участь вперше. Для нас це неймовірний здобуток, те, що ми виграли друге місце на фіналі міста та третє місце на області.
Деякі з команд, які стали найкращими в місті та успішно пройшли обласний етап, невдовзі представлятимуть Дніпро на всеукраїнському рівні. Валерія Дев'ятко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.